Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя за містом. Саме за містом, бо в нас недалеко місто від нас, на машині хвилин двадцять-п'ятнадцять. Я якраз ось приїхала з міста, трошки там забрала посилочки, бо Женьки день народження, там подаруночки, таке-сяке. Тож, і ще одна там посилочка, зараз покажу вам яка. Це у нас будемо розширюватися, так сказати, на господарстві. Я, це не, не я захотіла, не моє бажання. Я трошки не розумію, воно мені маленьке. Ну, я як зараз покажу, то ви зрозумієте. А ось чоловік захотів, він давно це хотів, ну, років три-чотири він думав, щось те ніяк, се ніяк. І нарешті забажав, коли вже сам скуштував, ми брали ось на пробу, тож будемо і собі таке заводити, а там, якщо вийде, подивимося, що з цього буде. Так що ходімо, зараз покажу вам. Отримали ось таку посилочку. Це я вже тут відкривала, рилася, до дна дійшла, а тепер вже вам показую. Дуже було гарно запаковано. Тут всередині он з пінопласту, там іде і на піну воно, все сіно. Це перепелине яйце. Забула, як Фенікс чи фараон, треба зараз переглянути в повідомленнях. А тут повинно бути сто штук. Ну, тут є, я вже дивилася. І техасці там десь знизу. Також он є, так що Фенікс? Фенікс. Передивилася в повідомленнях, так що будемо відправляти в інкубатор. Але також зараз нас почали вимикати світло. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. У нас є чим не на довгий час рятуватися. Так що ось так от. Так от, друзі, така посилочка. Я казала, кажу, давай бройлерів заведемо, а йому перепілки. Ну, перепілки так перепілки. Треба е, експериментувати, е, пробувати все. Будемо дивитися, що з цього вийде. Ще купила два десятки перцю ввечері треба посадити солодкого. Так, садила свою розсаду, але з перцем в мене в цьому році взагалі в мене з розсадою щось не дуже. Завжди така гарна. А це щось, ну, що маємо, то маємо. Я, звичайно, і свій висаджу, але подивимося, що з нього буде. Ще за полуницю. Сьогодні запитувала на базарі, полуниця аж сто п'ятдесят гривень. Була пару днів назад сто двадцять, ну потім я пройшлася сьогодні, то там в кого сто п'ятдесят, в кого сто двадцять. Ви мені в коментарях писали, що є і по сорок, і по п'ятдесят, і також і по сто двадцять, по сто, різна ціна скрізь, але в нас ось така ціна. Ну, я думаю, якщо в нас буде полуниця, я її по такій ціні не буду продавати.
буде набагато дешевше, ну бо це взагалі просто люди проходять мимо, навіть не, не запитують ціну. Хоча у нас сьогодні субота, базарний день. Так що пішла зараз, поснідаємо, пообідаємо і будемо щось робити.
Ось такий перець. Він тут більше висота, ніж п'ятдесят сантиметрів. Гарний такий. Один жовтий, а один червоний. Я хотіла ще білозірки, але щось не побачила сьогодні.
Друзі, у нас уже це наступний день, для вас то воно буде все в одному відео, але так вийшло. Вчора трошки пішло у нас не по плану, і я була засмучена, не хотіла знімати, ну і було багато роботи. А чого так, зараз розповім, бо прибрали ми нашу в'єтнамську свинку. Ми зробили, зробили, ми її забрали від свинок, відлучення було. Ну як, можна сказати, нормальну свинку забрали, трішки вона прихрамувала на ніжку. Ну, ми почали лікування, хоча мені чоловік відразу сказав, треба її прибирати, бо, каже, я якраз оце недавно десь дивився відео, що з цього діла не буде. Але ні, я боролася днів чотири-п'ять, я її вихажувала в сараї, тому і у нас і лікування було, і все, тож я там і не знімала, там було відео через день виходило. А чого не знімала? Та й настрою не було, чесно кажучи, якраз в той день вийшло відео за маленьке поросятко, і там написали, що спочатку сюсюкаєтеся, а потім їсте їх, думаю, це знову будуть писати таке. Так що <laughs> не хотілося мені, хоча це таке, що воно буває. Хоча в нас і було, і премікси були, і вітаміни були, і той трикальцій фосфат був, я не знаю, чого так. Вона й минулого опоросу була слабенька, але минулого опоросу ми її виходили, все добре було. А на цей раз ось так вийшло. Тож вчора ми приїхали з міста, подивилися, що вона вже зовсім не хоче вставати, бо в мене там з нею і зарядка була, я її з такими криками піднімала, щоб вона ходила. Ну, бо лікування було, це не там, що я сама придумала, ми консультувалися, піднімали її через силу, вона ходила, а вчора вже все, вона не хотіла нічого, тож вирішили її прибрати. Ну, а що робити? Це і наші сили, і кошти, куди їх дівати? Вирощується ж воно для того, щоб його їсти. Звичайно, свиноматка, вона не йде, так сказати, не використовується в їжу, але в таких випадках, ну що поробиш? Вирізали те, що не можна, і сьогодні в нас буде консервація, консервація, тушонка. Тож зараз будемо робити тушонку, але це вже будемо в наступних відео показувати.
Перероблювати оце все, хоча більшу частину вчора зробили, у нас так сьогодні не дуже багато роботи. Так що от такі справи. Закінчилася наша історія з в'єтнамськими свинями. Ну як, з розведенням. Свинки то поросятка залишаються, щось продасться, щось нам буде, але вже розводити не будемо, бо немає сенсу так довго чекати. Це зараз треба взяти свинку маленьку, поки вона виросте, це більше року. Ну як виросте, то в вісім місяців їх можна вже злучати, а потім ще три з половиною цей, чекати опоросу, так що не будемо. Уже будемо далі дивитися, як і що будемо, що ми будемо робити далі. Хоча я вже сьогодні трошки мені якось зважила все, що бувають втрати в сільському господарстві. Це не так, що в одних нас таке, таке буває. Я вже подивилася відео, бо трошки вчора я була засмучена, що ми не догледіли, але ж я ж кажу, і те, і те робили. Ну, вийшло так. Треба, як мені, мені давно вже кажуть, це не треба, якщо ти тримаєш щось, не треба це брати близько до серця. От я так сьогодні вже трошки мене попустило. Так що, от такі справи. Розповіла я. Я ж не буду приховувати і не показувати вам, що немає, що тільки поросяток. Ну, зрозуміли ви мене. Так що розповідаємо все, як є. Ми не царі, боги, щоб раз і так було. Хоча я там уже що тільки не робила. Ну, ось такі справи. Так що в наступному відео вже будемо показувати далі наше життя. А сьогодні ось так якось вийшло. Так що дякую за перегляд, всім всього доброго і до побачення.